Жертви аферистів. Прикарпатські правоохоронці застерігають мешканців області від інтернет-шахраїв. Купуючи чи продаючи в інтернеті, є чималий ризик позбутися власних заощаджень. Днями на гачок аферистів потрапив 47-річний мешканець Верховинської громади.
Напередодні заявник розмістив на сайті оголошення про продаж автомобільних шин. Цього ж дня йому написала невідома особа, яка запевнила, що хоче придбати та оплатити товар за допомогою опції OLX «Доставка». Відтак скинув посилання. Заявник, перейшовши за посиланням, написав персональні банківські дані. У результаті з його кредитної карти було списано понад 25 тисяч гривень. Поліцейські вкотре нагадують: використовуйте функцію «Після плати». При надходженні товару перевіряйте його на пошті. Перевіряйте інформацію про продавця, читайте відгуки. Не повідомляйте реквізити вашої банківської карти, а саме термін дії карти, коди, одноразові паролі, які приходять на телефон.
Покупки в інтернеті – це швидко, зручно, а зазвичай ще й дешевше. Правила безпечного шопінгу, кажуть франківці, знають і дотримуються їх. Проте шахраї щоразу придумують нові схеми, і потрапити у їхню пастку, зізнаються, все ж можливо.
Я вже один раз попадала на них і вже стараюся більше не підтверджувати ніякі коди і не переходити за посиланнями. Я виставляла на продаж свої кеди, і вони мені кажуть, що ми зараз вам перекинемо гроші, перейдіть за посиланням, я перейшла. Ну, правда, там невелика сума була, але була.
Плата переважно при отриманні, наперед ніколи, ну, інколи хіба такий завдаток, там 100-200 гривень, а більше не кидаємо.
Я зазвичай купляю в перевірених магазинах, тому нічого нового не беру.
Багато раз купляла і завжди щось не то приходило.
Найперше, це, напевно, по відгуках. По-друге, кількості взагалі слідкувачів, які є на сторінці. Ну і, в принципі, напевно, по друзі, по рекомендаціях друзів. <laughs> Я знаю, що не потрібно передавати свої дані і номер карток і інше.
Правоохоронці рекомендують краянам бути обачними під час покупок в соцмережах та на сайтах безкоштовних оголошень. А у випадку шахрайства слід звертатися до поліції. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.